Всім привіт, з вами знову ми, Fortune Games Entertainment. І ми продовжуємо проходити Stalker Поклик Прип'яті. Звісно річ, <laughs> вже минуло два чи... Ні, один або 2 місяці, здається. Ну, звісно річ. Да, дуже смішний жарт. Звісно річ, знаю, ну, значить, що я там казав. Значить, ну, довго відео не було, ну, звиняйте, народ, ну, просто так би мовити, часу нема зробити. Та й проблеми були. Так, от як бачите, це система сну, ми збираємося на плато до Ноя, як ви бачили по КПК.
Ну, привет.
Ми поспали. Це така система сну, як бачите, воно дуже корисно, якщо ви не хочете бродити по лісах і пущах, і тернах.
Здравствуй, сталкер.
Окей. І біжимо. Так.
Слушаю тебя. Балабонь быстрее, что надо?
Ну круто, знаєте, як тільки ми до когось підходимо, то миттю він починає балапонь швидше, що треба. Да. Окей, і біжимо. Як бачите, там є гранатомет у мене. Ну, тобто, ні, стоп. Отже, окей. <clears throat> Початок, значить. Ми йдемо до Ноя, як бачите. Ной — це один такий чувак, який думає, так би мовити, що буде скоро, ну, в зоні кінець настане. Ну і він, типу, сидить в тому кораблі, отам от. Ні, не в цьому, на який я вказую, а там правіше. От якраз ми до нього йдемо зараз. Так, ліхтарчик виключимо. Так. Йдемо до нього. Оцей чувак думає, типу, що знаєте, що в зоні скоро станеться якась така велика хвиля мутантів і, ну, він очікує, що в цьому кораблику перетриває його. Ну і всіх, хто до нього заходить, каже, щоб трималися поближче в цей жахливий день, яким стане. Ну і далі зрозуміло. Як бачите, у мене є гранатомет, раніше його не було там в попередньому відео. Ну то тоді ж, тому що я там от якось не так зробив, і мені довелося наново перепроходити. Ну там я знайшов, там одного з мужиків наших бив, і в нього виявився такий гранатомет. Ну, зарядів там нема, отож толку з нього нуль. Так, відкриваємо.
Убирайтесь, тварь, я перестреляю всех.
Раджу відійти. Так, як бачите, собачка люта на нас. Так, сталкер просто сталкер. Як попасти на плато? Підемо. Окей, йдемо на плато. Це один з таких квестів, там, де до нього треба говорити дещо.
Внимательно следи, как я иду, а потом сам двигай.
Окей, і тепер йдемо за ним. До речі, народ, після викидів, щоб ви знали, в зоні, так мовити, от в такій аномалії після викиду може новий артефакт з'явитися. От, наприклад, ви приходили до тої аномалії, все там вичистили на чисто. А якщо ви, наприклад, після викиду знову сюди прийдете, то там може знову буде артефакт. О, наш мужик зник. Круто.
Як бачите, хоча на нас протигаз, але щось там зображено так, начебто у нас його нема. Так, кидаємо болтики. Обережніше тут, обережніше, бо я і то сам можу з легкістю горіти. Так, і йдемо звідси. Як бачите, хоча ми не підпалилися, але все одно, як бачите, так тут трохи підлагує. Не знаю, чому гра лагає, бо тому що не мало би лагати. Тепер в мене такий комп, що треба, так мовити. Не може вже лагати. Отже, окей. Ну це, знаєте, це через в грі просто так мовити, так. Там полтергейст не було, а в цій аномалії часто є такий вогняний полтергейст. Це така тварюка така, її легко бити, але все одно вона чогось заважає вам часто, так мовити. Що це було? А, артефакт. Ясно. Так, окей, і біжимо до вертольота спершу. Заберемо вертольотів туди, от, і потім заодно ще кілька завдань виконаємо. Це така коротка серійка, так мовити, 14 хвилин. О, господи, боже мій. Який в нього страшний звук. Здохне. Ну, дійсно, ну, страшний такий, ще й небезпечний доволі так. О, на тобі. О, стопудів, щоб трупом був. Так, оглядаємо.
Так, данные с бортового. Ага. У Ската-3 отказали оба двигателя. Так, что тут у нас еще? Карта и на ней отметки предположительных точек эвакуации. Б2, Б28, Д205. Интересно.
Гей, народ, це ми ж перший вертоліт оглянули. Ура! Відкриваємо шампанське! Добре. <laughs> Ну, дійсно, все-таки перший вертоліт, і у нас з'явилось аж 3 завдання. <laughs> Ну, круто. Так, збираємо з тих от добро всяке. Гранати, бинти, аптечки. Ну, знадобляться колись. Так, поробляємо, так, подивився, чи тут ще когось нема. От в тій печерці є багато тих снорків, і там, щоб знав, що і вояків кілька валяється. Ну там на них немає нічого такого цінного. Просто там пістолет такий. Такий самий в них, таке саме барахло в них, як в того, що ми обшукали щойно. Окей, і обережно тут ті комети, як бачите, дві аж літають. Ой, блін, це полтергейст. От якщо такий екран, то вас, значить, за вами, вас бачить полтергейст. Ось такої відстані він нам не страшний. Тож цим можна користуватись, і ми його таким чином примочимо. А от зблизька він небезпечний. Бо тому що, так би мовити... О, якщо він такий от засвічується, значить, ви, здається, в нього влучили. Ну, я не збираюсь так довго так от робити, то підбіжу пошвидше. То здохне. Нарешті гепнувся. Козел. От в першому сталкері, до речі, народ, якщо вбивали полтергейста, народ, тоді з нього там тіло таке з'являлось. Ну, а тепер цього нема. Так, ідемо за артефактом. Опа, бачите? Давай, давай, де артефакти?
Схопив артефакт. Тут дуже жара, тут такий звук величезний, що я не знаю, чи мене чути тут навіть. Ну, постараюся чути. Опа, ой, горимо, горимо, господи. Хапаємо аптечку і чухаємо звідси. Бачите, яка небезпечна аномалія? Здавалося, просто вогник, обійдемо якось, а, якось горіло. Ну це, народ, знаєте, тому що у нас поки що слабкий детектор, а скоро він нас... Біжимо звідси. Мені тут страшно. Скоро у нас, народ, з'явиться. Ну, не скоро, але все-таки колись з'явиться. Крутий детектор такий, знаєте, що треба. Окей, і тепер ми біжимо, до речі. Так, подивимося, чи тут немає якогось сталкера, який нас миттю проведе на Скадовськ. Не хочеться пертись. Ну тут і так недалеко, тож може пройдемо якось так. Так, біжимо. Окей. О, бачу, який сталкер. Так, хто це йде? О, сталкерики. Підходимо до них. Так, аномалія. Ні, не хочу я тут ще лізти, полізу потім.
Слушаю тебя.
Ну що там, як справи? Ай, то той Петруха, якого ми витягнули. Ех, чому ті, яким ви помогли, не можуть вас потім провести кудись? А, не хочу тобі продавати.
Ну, привет.
Ти не гідний цього. Ой, <laughs> Добре, йдемо болотками. Тут, на щастя, не так вже далеко, тож не думаю, що доцільно вилізати. Та й все-таки морока з тим вилізанням. Так, окей. Біжимо, так, у нас все. Не дуже так ми потратились, скоріше за все, так. Ну, все-таки аптечок у нас досить мало. От, а щоб знали в попередньому сталкері, щоб знали, щоб переключитися на гранатомет, то він там от мусив дещо підняти, так от, там була ціла анімація, як він там от над гранатометом таку штучку, так мовити, прокручує там от і там, ну, ціла анімація, а тут все спростили. Таке враження, знаєте, народ, що це все в Прип'яті була першою, а Тінь Чорнобиля останньою. Дійсно, дечого тут бракує, знаєте, там, от в Тіні Чорнобиля, наприклад, народ, там можна було взаємодіяти зі світом більше, так мовити. І все, народ, більше я вам нічого не буду казати, бо далі буде спойлерство. Не хочу. Бо потім ще... Ну, ви зрозуміли, народ, там більше взаємодія зі світом була, ось. А тут, здається, таке враження, що тут все гірше. І крім того, тут на картах тих от, вони ці карти дуже великі, але у них одного не вистачає. От атмосфера тут є, але чогось все одно. Людей тут замало, от що, знаєте. Єдиний табір є отут і єдині, і тут єдині люди, які дадуть завдання, і все. От пройдеш 30-40 завдань, і все. Більше не буде.
Как говорится.
Заткнись. Так, скажи, окей, виконали одну точку, перевірили, так мовити, Б2. Менше точок буде, які артефакти? А, і в нас жодних тих нема. Ну такі з'являтимуться, народ, нам такий рідкісний артефакт з'являтимуться хіба що коли у нас крутий детектор буде. Ой, народ, давайте я вам діалоги покажу поки що. Я тут Вам трошки чекатиму, щоб ви тут почитали. Ну, на паузу поставити і почитаєте, бо я зараз не збираюсь так довго читати все тут. Так, ось проводжу ще тут вгору. Окей. Начебто все, ладно, забудь. Бо тут тепер на Escape просто так не вийдеш, так мовити. Це колись так можна було. Окей. Плавам тобі артефакти. Дивіться, які дорогі. І маємо 19 тисяч. А назад захочу дорожче.
Найдешь артефакты?
От тут чогось завжди темно так.
Заглядывай, посмотрим.
Треба що зараз. Що тут треба? Ліхтар включати чи що? Так, о, дорого. І окей. Отут, як бачите, я його розпитую тут. І я тут вам все поклацаю, щоб ви тут, ну, знаєте, щоб всі знали, що тут буде, якщо його щось попитати. Він тут вам все розкаже, що тут є, як тут є, <laughs> коли тут є. Да. Про викид він дуже мало напиляє.
А вдруг я наглец?
Ну там все просто. Так, окей, питаємося в нього. Да, в нього ясно. Він, бачу, у нас доволі говорити вміє. Так, зараз розкаже нам про полювання. От, як бачите, тут раджу поставити на паузу почитати, народ, бо це доволі корисно знати, як з ними воювати, особливо з кровососом і снорком.
Пошли ко мне.
Вони для тих, хто ніколи не товкся з ними, то буде дуже корисно знати, як з ними воювати.
Доставку говорит.
Ну, певно, саме тому, ну тепер, надіюсь, зрозуміли, прочитавши цей текст, чому я ношу з собою дробовик весь час.
Привет, брат!
Так, домовились, давай, бувай. До речі, народ, про цей контейнер.
Ну, привет!
А, ні, потім не треба, не треба. Так, тяжка вона покрич. А, ну так. Окей. Тут ви все прочитайте. Надіюсь, ви читати вмієте. <laughs>
Ты заваливай!
Такі, блін, ну його біг такий, ну дуже крутий, блін. Зовсім навіть не хитається. Окей, так, той у нас покійник майже.
Только на
Так, Луга сказав, що о, це мені потрібна медична допомога. Ех, отак він відповідає, якщо вам не треба допомагати медичній допомозі.
Да, прощай, прощай. Ну что?
Заткнись. Так. Ні, цього я не хочу продавати. Так. Ні, цього не купуйте, народ. Він з вас тільки гроші видере. І так, зрештою, вам все покажу. Скажу, так, роботи нема. Ех, що ж ти за такий торговець, який навіть роботи не має. Окей, купимо в нього трохи зарядів, бо ми підемо на той контейнер в наступній частині. Ця частина трохи коротка, вже тут, ну, 2 хвилини залишилося десь приблизно. Так, попитаємося. А, ні, нічого не. О, бачу, війна йде своїм великим життям крутим. Ремонтуємо з нього все.
Да. Тут я не знаю, знаєте, ну, у мене таке враження, що та зброя, я не знаю, певно. Розпальне, що там вже чверть того здоров'я цієї зброї звалюється. Ну що за зброя така, блін, лагідна, особливо АК.
Приветствую, сталкер.
Заткнись так. Хочу так, як довго. Бачите, от короткий, інформативний. Ні, не такий короткий. Так, от дивіться, ціну покажу, дивіться. Пістолет 3500, знаю, що я передумав. Я вам покажу всі ціни. Ну, 10 тисяч, ну ми ще можемо замовити. Дивіться, штурмова зброя. Ну круто, 20 тисяч. 4. Так, замовлення. Снайперське. Хо, дорого, блін. 20 тисяч. Да, дорого все-таки. Так, бронезахист, вгадайте, скільки 40 тисяч вже йде. І тепер вгадайте, скільки екзоскелет коштує. Так. 60 тисяч. Ні, народ, то не двоїться, дійсно 60 тисяч. Не раджу його не купувати, цей екзоскелет в нього. Почекати, народ, поки мине певний час, потім в того ж таки сича навіть, того жадюги можна купити дешевше.
Слушаю тебя.
І, ну що ж. Да, ось все перевірили. І що ж зараз, я думаю, тут саме гарний момент, щоб закінчити. Ех, ні, я тут побігав трохи. Ну тут дуже темно, народ, бо в мене не знаю. О, включив світло, значно легше навіть очам почало бути. Так, оці ящики колись можна було легко відкрити, але тепер в них нічого нема. Окей. Геркулес, з вами були ми, Корчик Games Entertainment та я, Орест. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте і ставте лайки. Та бувайте! Удачі!